На виїзді з Криму зростає кількість біженців. Переважно це кримські татари, які незадоволені ситуацією в автономії, повідомляють в Ем Зе Ес України.
За повідомленням Державної прикордонної служби, на в'їзді з Криму зростає число біженців, здебільшого представників кримських татар. Зокрема, за минулу добу з Криму прослідувало двісті шістдесят п'ять осіб. Також мають місце випадки викрадення проукраїнських активістів та представників ЗМІ у Криму силами контрольованих російською стороною бандитських угрупувань.
Нагадаємо, на початку російської окупації Криму по центральних телеканалах Росії показували так звану масову втечу українських біженців до Росії. Пізніше у Федеральній міграційній службі Росії спростували цю інформацію і повідомили, що з початку року в Росії було тільки вісімдесят два українських біженці. Міністерство юстиції подало клопотання щодо перевірки Венеціанською комісією рішень влади Російської Федерації щодо введення військ на територію Криму, щодо закону про нові суб'єкти Федерації, який ухвалено в Росії, а також щодо законності проведення референдуму у Криму.
Максимум до п'ятниці буде попередній висновок Венеційської комісії щодо легітимності і відповідності європейським стандартам рішення по проведенню референдуму в Автономній Республіці Крим. Так само зараз проводиться величезна робота по підготовці відповідних звернень від України до Європейського суду по правам людини з клопотаннями щодо винесення запобіжних заходів відповідно до конвенції,
Разом з тим, Міністерство юстиції закликає кримчан бойкотувати референдум шістнадцятого березня.
щоб вони проявили свою громадянську позицію. По-перше, не приймали участі у відповідних голосуваннях на референдумі, повинні фіксувати, в першу чергу, явку людей на відповідні дільниці і ті всі порушення, які там будуть відбуватися. Не може проводитись будь-яке опитування під дулами автоматів.
Зазначимо, що бюлетені для голосування на референдумі уже готові. У Києві відбувся довгоочікуваний концерт рок-гурту thirty Seconds to Mars. На відміну від своїх колег, які через події в Україні відмінили та перенесли свої виступи, американські рокери все ж таки приїхали і отримали гідний прийом. На столичний концерт шанувальники з'їхалися з усієї України.
Единство украинского эшелона, как бы единство украинского народа. Вот. Еще многие, кто пришел в вышиванках.
Дуже довольна тим, що вони приїхали. Я дуже чекала цього концерту. Це щось неймовірне для мене, якщо чесно.
Ми патріоти, ми любимо свою країну і вирішили підтримати, ну, показати єдність своєї країни, своєї нації перед гастролерами.
Революція, такі настрої дуже погані, і вона нас підтримала в цю тяжку хвилину, приїхала, боялася, і це дуже важливо для нас, для українців і взагалі.
Під час концерту на одну із пісень фронтмен гурту Джаред Лето вийшов із прапором України. Музикант зі сцени протягом кількагодинного шоу виказував свою підтримку Україні та дякував українським шанувальникам за низку флешмобів.
Музиканти завітали до Києва у рамках світового турне на підтримку нового студійного альбому. Американські гості, окрім концерту, презентують фільм гурту в одному із столичних кінотеатрів. Також Джаред Лето планує відвідати Євромайдан у Києві. Уряд сепаратистів Криму обмежив видачу готівки сумою в триста гривень і планує націоналізувати банки. Про це йдеться у постанові, яку підписав самопроголошений прем'єр Сергій Аксьонов. Відсьогодні банки не мають права видавати на руки більше ніж триста гривень. Таке ж обмеження діє в банкоматах. Також населенню заборонено знімати кошти з депозитів. Крім того, постановою доручається скласти план націоналізації банківських відділень банків-резидентів України на користь спеціального фонду бюджету Автономної Республіки Крим. Привласнити самопроголошена кримська влада збирається і українське родовище нафти і газу в Чорному та Азовському морях. Про це в інтерв'ю РІА Новості повідомив голова Верховної Ради автономії Володимир Константинов. За його словами, родовища вже взяли під охорону. При цьому спікер зазначив, що нафту і газ в Криму повинні добувати російські компанії, зокрема «Газпром». Майже сімдесят відсотків українців вітають усунення Віктора Януковича з посади президента. Такі результати загальнодержавного опитування, проведеного на початку березня. Приблизно стільки ж громадян позитивно оцінюють зміну влади. При цьому формування нової більшості у парламенті подобається п'ятдесяти шести відсоткам українців, а не подобається п'ятдесяти двом. Водночас жоден із провідних політиків не має позитивного балансу довіри. Також нині спостерігається найнижчий за останні роки рівень довіри до правоохоронних органів, кажуть соціологи.
Якщо подивитись на правоохоронні органи, на довіру до міліції, то ситуація суттєво гірше. Баланс недовіри до міліції мінус п'ятдесят два відсотки. Тобто можна сказати, що міліція сьогодні е, скоріше викликає негативне сприйняття стосовно своїх дій. І загалом до правоохоронних органів також баланс мінус сорок дев'ять. Суттєво погіршився баланс довіри до прокуратури, це найгірший показник от за ці останні десять років, і погіршився рівень довіри до ес бе у, також мінус тридцять дев'ять відсотків.
Опитування проводили з першого до шостого березня на всій території України. Опитано понад дві тисячі людей, статистична похибка близько двох відсотків. Військовий аеродром у Джанкої практично повністю захоплений російськими солдатами. Тут окупаційні війська уже розбили медпункт та польову кухню. Напередодні у Джанкої на територію аеродрому приземлились п'ять російських вертольотів з військовими. Тим часом в Бахчисараї два десятки озброєних росіян поставили ультиматум українським військовим. Вони вимагають покинути частину, в іншому випадку погрожують застосувати силу. Ще одна вимога росіян – здати їм всю техніку та зброю. Над автобатом піднято два прапори – російський та український. Нагадаємо, йдеться про військову частину, яку начебто здав так званій самообороні Криму викрадений командир автобатальйону Володимир Садовник.
Україна не визнає легітимності самопроголошеного уряду Криму і в жодному разі не визнає результатів так званого референдуму, заявляють у Кабінеті міністрів.
Ми не визнаємо легітимності так званого уряду на території Кримської автономії, жодним чином не підтримуємо будь-якого дії, будь-які його дії та рішення. На півострові діє злочинне угрупування, яке у неконституційний спосіб захопило владу і опирається на російських військових. Тому ніякого легітимного референдуму в Криму не може бути проведено, бо волевиявлення під прицілом автоматичної зброї не буде визнано ні Україною, ні світом в цілому.
Як відомо, на шістнадцяте березня призначений референдум, на якому можуть ухвалити рішення про приєднання Криму до Росії.